Сом напав на людей. У Німеччині велетенський сом покусав щонайменше п'ятьох людей. Лише уявіть, купаєтеся в озері, а тут гігантська рибина не просто пропливає поряд, а ще й кусає.
Та я навіть цього, цього уявляти не хочу, але наскільки я знаю, то соми вони зазвичай не агресивні. І такі випадки трапляються вкрай рідко. То що ж там сталося насправді?
Гадаю, треба подивитися у нашій рубриці «Шалені історії».
Ну, давай.
У США злочинці вкрали екскаватор, аби розтрощити банк. У Німеччині скажена риба атакувала людей. А в Бразилії двох адвокатів підозрюють у замовленні кілера. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Масштабна подвійна крадіжка трапилась у США. Злочинці вкрали екскаватор для зухвалого нападу на банк. По сусідству з банком саме був будівельний майданчик. Злодії спочатку завітали туди, вкрали екскаватор і його стрілою почали нищити банк. Інформують поліцейські. Трапилося це вночі. Зловмисники розбили два банкомати, забрали готівку і швидко зникли. Коли на місце приїхали силовики, то застали біля банкоматів лише покинуту досі працюючу будівельну техніку. Скільки саме грошей вдалося винести грабіжникам, невідомо. Будівля банку сильно пошкоджена. Поряд силовики виявили припаркований позашляховик, у якого також вибиті вікна. Правоохоронці розслідують справу і шукають винних. У Німеччині зловили скажену рибу, яка нападала на людей. Велетенський сом довжиною понад два метри, ймовірно, збожеволів через гучну музику під час фестивалю, інформує Need to Know. Риба почала нападати на людей, які купалися в озері. Її жертвами стали п'ятеро відпочивальників. Пораненим негайно надали медичну допомогу. Тоді рятувальник сів у човен, аби відвести сома від людей, однак не вдалося. Очевидці викликали поліцію, силовикам довелося застрелити небезпечну рибу. Спеціалісти кажуть, риби можуть відчувати стрес від раптових звуків. Окрім того, сом міг зберігати ікру біля берега і захищати від людей своє потомство. Згодом рибалки знайшли тіло дев'яностокілограмового сома і витягнули його на берег. Захисники тварин різко засудили такий вчинок, зазначаючи, що проблему можна було вирішити інакше. Це справжній шок. Двох адвокатів заарештували за підозрою замовленні кілера. У Бразилії адвокати найняли двох убивць, щоб прибрати пару заради свого збагачення. шістдесятидев'ятирічного Хосе Едуардо Омето Павана та шістдесятиоднорічну Розану Феррарі знайшли застреленими в автівці. За даними розслідування, адвокати підробили документи, щоб обдурити потерпілих та привласнити їхню нерухомість на понад два мільйони доларів, зазначає видання джі один. Жертви не мали дітей, він був бізнесменом у машинобудівній галузі, а вона власницею та директоркою школи. Силовики заарештували адвокатів та тих, хто виконував їхні злочинні накази. Справу розслідують.
Рятували підводний човен кавою, уявіть, і таке буває. У Балтійському морі під час масштабних навчань НАТО трапилась халепа. Ледь не надзвичайна ситуація. На шведській субмарині закінчилась кава. Екіпаж терміново довелося рятувати від дефіциту ароматних зерен. Королівський флот прийшов на допомогу. Швидкісний патрульний катер доставив до підводного човна водонепроникний мішок з кавою та італійським печивом. Рятувальникам довелося триматися від субмарини на відстані, тож пакунок передавали за допомогою мотузки, інформує Королівський флот. І запаси поповнили і відпрацювали місію з постачання. Величезна пляжна бійка. У Великій Британії відпочивальники влаштували масштабну бійню на пляжі, доки хтось ніжився під сонечком. Приблизно п'ятдесят людей обмінювалися одне з одним стусанами, ще до ста очевидців у купальниках шоковано спостерігали за жахливими сценами. Хтось, аби уникнути сутички, вилазив на дах пляжних будиночків. Про жорстокі заворушення повідомили правоохоронців. Силовики прибули на місце і після проведення розслідування заарештували сімнадцятирічного хлопця. Підлітка звинуватили у нападі на поліцейського, зазначає видання Daily Express. Причини виникнення бійки невідомі. Такого ви ще, мабуть, не бачили. Футбольний стадіон вщент заполонили комахи. Мільйони метеликів залетіли на чемпіонат Європи УЄФА серед юнаків. Грали Румунія та Іспанія. Вболівальники з жахом покинули стадіон. На відео, які зняли, згодом видно, що величезна кількість метеликів вільно господарює на стадіоні. Спеціалісти пояснили, комахи з'явились через погоду. Сильні дощі, а за ними раптове потепління. Це призвело до прискорення їхнього циклу розмноження, зазначає What the Jam.